Біля входу у Свято-Троїцький собор знову хрест із датою народження і смерті. Віталій Шендрик, тепер йому назавжди двадцять чотири.
Молодий, завзятий, перспективний, оптимістичний хлопець, захисник, на жаль.
Спокійний, хороший хлопець, чуйний, дуже приємний, молодий, дуже шкода.
Віталій Шендрик був неодруженим, дітей не мав. До дві тисячі двадцять першого року хлопець разом із батьком працював на місцевому підприємстві.
Прийшов на підприємство в дві тисячі сімнадцятому році, в двадцять першому році пішов по контракту захищати нашу матінку Україну.
Правда Твоя, правда вічна, і закон Твій істина. Скорбота, горе прийшли на мене, та заповіді Твої утіха моя, правда свідчень Твоїх вічна.
Ну, ми, звичайно, надіялися і сподівалися до останнього, що, можливо, він в полоні і живий, ну, але, на жаль.
Дай мені зрозуміти їх, і я буду жити. І до всього серця мого взиваю я, почуй мене
Віталій Шендрик добровольцем проходив військову службу на посаді старшого оператора відділення засобів радіоперешкод роти радіоелектронної боротьби.
двадцять п'ять років – це цвіт української нації, молодий, енергійний, хороший, відповідальний працівник.
наказів Твоїх. Раніше світанку взивав я на слово Твоє, і уповаю раніше ранку відкриваю очі мої, що навчатися слів Твоїх, почуй, Господи, голос мій, мій, з милості Твоєї.
Дуже шкода, звичайно, що цвіт української нації гине в такому віці, але це наш обов'язок – захищати нашу батьківщину.
Військовий загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України у Маріуполі. Тіло Віталія Шендрика доставили в Україну в рамках обміну із Росією.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, убієнного воїна Віталія, і за відпущення йому всякої провини.
У своїй проповіді протоієрей наголосив, що за рік повномасштабної війни у Свято-Троїцькому соборі відслужили дев'яносто вісім панахид за загиблими на полі бою героями.
Тільки в нашому соборі. Ми не рахуємо по інших храмах Волині, а по Україні. Скільки таких найкращих треба покласти, щоб припинити і зупинити ту навалу, те зло, той гріх, що сіє Московська імперія.
Віталій Шендрик віддав своє життя, нагадав протоієрей Володимир Подолець, за своїх рідних, близьких, колег і за кожного жителя Волині.
Він віддав його для того, щоб та навала не прийшла сюди. Бо якби ті хлопці, дівчата не стали в перших днях війни насупротив злу, де б ми були зараз? Що з нами було би? Важко уявити і не хочу уявляти.
Домовину із тілом героя Віталія Шендрика пронесли театральним майданом. Поховали загиблого військовослужбовця на цвинтарі в селі Прилуцьке. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.